Спасибо. Мама, коротко, ростила під серцем і в муках родила, плекала в любові, ночами не спала, і щоб не кричало, до ранку носила, співала тихенько і все обіймала. Не просто руками, всією душею, любов'ю своєю маля огортала і оберігала, як ока зіницю, крильми накривала, неначе орлиця. І всю ту красу, що є в цілому світі, несла, дарувала найкраще все дітям. Бо мами любов – це любов, що від Бога, вона безумовна, сліпа, сама довга, не перестане ніколи і свого не шукає, а все переносить і все покриває. Бо діти для мами – це скарб найцінніший, подарок від Бога, жаданий найбільше. І через маму йдуть благословіння на своїх дітей і на всі покоління. Молитви її двері ті відкривають, де в мирі й любові життя процвітає. Бо мамине серце завжди у молитві, за своїх дітей готова до битви. Ніяка пітьма силу ту не здолає. За мамою Бог, що увесь світ тримає, бо саме через маму він землю наповняє.